Після жнив у Стаса Ковальчука чуть-чуть ластівка грязнувата. Він уже свого дракона помив, треба і собі сполоснуть. Як вам цвіт? Я думаю, лайк стопудово, да? Може перекрасить ластівку в такий прибарахльоний цвіт. Це вже інша справа. Ластівка на мазях, нализана, натерта. Все як має бути. Всім привіт. Кручу гайки, да думаю, я чого я ще досі відос не знімаю? Так, коротше, вже розкрутив і давай показ... знімати, показувати вам. Появилося моє натхнення, чуть-чуть часу і чуть-чуть натхнення. Поліз до ЮМЗа. Як тільки ми його пригнали, потекла шланга. Ось вона, ця шланга, десь отут вона потекла. Ось все. З горем пополам ми її сняли. На даний момент, я думаю, в магазині їх не знайти, ці, ці такі шланги. Нашов резинову, зараз я її отут обрізаю, отам одрізаю, резинову вкидаю, їду, купляю хомути попутно, зараз треба мені на город гайнуть. І доводу- довожу до ума, щоб він був транспортабельний, щоб доїхав хоча б до мойки помитися. Повністю хочу його вимить, сполоснуть, продуть, ну, щоб воно і мотору легше буде, ну і стане, стане щось на щось похоже. Бо тут таке все завальцьоване, то чуть-чуть приакуратим. І що я хочу, нацепляти на нього той плуг і воронку, щоб дати йому просратися, подивитися, чи видерже, чи не видерже. Це раз. Во-вторых, якщо щось і вилізе, то що вилізе? Таке, прикинуть. Ну, а зараз, зараз ремонт. То оранка вже наступне відео, а зараз про ремонт. Ось там та шланга кріпиться, як вона там називається. І, коротше, із центрофуги вона йде на масляний радіатор. Ось спереді стоїть радіатор. Тут ось вскриття показало, що треба варити, пластинку усилювати. Ну це, коротше, тут як начни, начать та кончить. Вихлопну давай знімати, вона не знімається. Не знаю, чи з МТ-зона підійде, чи ні. В нас нова лежить з МТ-зона. Якщо підійде, поставимо нову. Ця вже відписала. Скільки год простояла. Отак от тут все. Так, ну, в общем, поїхав по хомути, далі тоді включусь, розкажу. А ну пишіть коментарі. В усіх такі руки. Це вже навіть і витрили чуть-чуть. В усіх ЮМЗістів такі руки, чи тільки в мене? Який ЮМЗ, такі і руки. Значить, що я? Познімав оці всі капоти, поставив шлангу. Рішив не церемонитися, не вигадувати Америку, не робити велосипед. Ось тут кусок шланги живої. І там, що на радіатор, Оця. Тоже жива. Одрізав, одрізав, натягнув он шлангу резинову. На перше время хватить до того моменту, поки робить йому капіталку. Отут все отаке ось в мазуті, в грязюки. Йо-майо. Зараз попробую видуть воздухом, що зможу. А потім на моєчку. Таке все печальне, страшненьке. Зараз замоторювати. Попрошу Колю оператора, хай зніме, як я буду з пускачом гратися. Це щось страшне. Не зв'язувався ніколи я з цим пускачом, все время стартер, джирки погнав. Ну нічого, справимося із цим. Може, і якщо хто якось переробляв з пускача на стартер, то підсовітуйте, як його правильно. Бо ми ще таке в роздумах, чи став, чи міняти мотор, чи не міняти, чи міняти на не С М Д, а Мерса. Всі кажуть, що слабий, слаба коробка. Толку з того, що поставиш другий мотор, коробка не видержуватиме. То може його цей откапіталить та і все. Ну і щоб було цивільніше, то звісно поміняти пускач на стартер. Для історії. Отакий салон зараз. Подивимося, що вийде з нього після вбирання. Це вже щось лучше стає, ге? Саня тут практикується, кстати, знакомтеся. Саня.
Привіт.
Новий молодий тракторист. Будемо ми з ним ось пахати на оцьому драконі. Вже таке хоч, хоч, хоч тих самих, як вони називаються, моха нема. Набагато ж чистіше. Результат видно. Видно ж, я думаю, пишіть. Чистіше чи не чистіше. Понятно, що до ідеала, звісно, тут ще далеко, але я так розумію, що він за свої тридцять чотири роки, ну, якщо раз чи двічі помився, то це буде супер. Ну, таке ж вже. Хоч видно цвіт, який був. Зараз ми з Сані його доведемо до ладу, нацепимо плуга і поїдемо орати, да? Хоч К два його, хоч чуть-чуть бере. Ну тут такий слояка, що я не знаю, скільки сюди треба бризнути цього К два, <clears throat> щоб воно дало якийсь ефект. Все ж завальцьовано таке, що мама мія. Ну та нічого. Я думаю, все одно буде краще, чим, чим було. Шлангочка на мазях. Поки работає.
Це жах. Понятно, саме краще це все розібрати і тоді вже все вимивати. Тоді буде діло. Ну, тут саме головне, мені хочеться на ньому попробувати орати. А що ви хлопна пишіть, підійде з того з МТЗона чи не, не підійде? З вісімсот дев'яносто другого точно не підійде, там вроді товща труба, та що виходить. А з вісімдесят другого може, може і стане. Ще ніяк не доїду, щоб її взяти з гаража. А резина, конечно, конечно. Ну, нічого. Рульове, кстати, на ньому теж ще розбите. Я не знаю, чи воно вийде на ньому орати на цьому рульовому, чи не вийде. Отут, Сань, на цей, на масляний цей радіатор тут ось диви, попшикай.
Угу.
Слаба мойка, аби була мощніша, може було б краще. Товариш позвонив, він торгує технікою з Чилі, каже, слабий той кьорхер, купляй, каже, мощний, каже, в мене є сто тридцятий, каже, беруть для сільського господарства. Кажу, що він стоїть? Каже, сімнадцять з лишнім тисяч. Та кажу, блін, за кьорхер така ціна, мене жаба задавить. Я поняв би щось там до трактора, я б ще зрозумів би, блін, ну на саму мойку сімнадцять з лишнім тисяч дорогувато. Ну нічого, може розбагатію, то і куплю. Капець, капець. Сам тільки що мив, он весь грязний, мокрий, як новий, образно говоря. Хоч видно тепер, да, що це пускач, це топливна, а це фільтр, да? То ж взагалі було страх. Ну, що змогли, та й помили, да, Сань?
Да.
Краще, мабуть, тільки з заводу. Тепер буде видно, де що, откуда потече. По салону, виходить, позалітало і сюди. Я то видув, все красиво, мох весь повидував, але позалітала вода. Так що підсохне, тоді можна буде ще разок видуть і пойдет. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і все буде Україна.